Шалом, це Славко. Сьогодні ми знову будемо говорити за Кринки, за ці можливості українських операцій за Дніпром на півдні, що вони були в напрямку Криму, і порівнювали їх з операціями на Південному фронті. Оце завдяки праці Клемента Моліна ми можемо детально це розглянути. Ось ситуація на травень 23-го року, розклад бригад. Ви бачите, 12 бригад зв'язані Бахмутом, 18 бригад резерву в різному ступені формування. Ви знаєте, що американці трохи опіздали з постачанням, що навіть на квітень довелося допостачати в травні, якщо не пізніше. І ось як виглядають бригади ось за Дніпром. Одна на напрямку на Кринкав, три бригади тут і три бригади тут на двох напрямках. Ви бачите? Отак от це виглядало. Ви бачите, скільки у нас відтягнув Бахмут, які резерви, які ресурси українські були відтягнуті. Це можна сказати, що отак от поділялося на два угрупування, власне, Южне і Бахмутське. Отак от, бачите, до наступу підготувались, як зверніть, прибрали одну бригаду звідси, за Дніпра, збільшили чисельність бригад до 9, 9,5, бачите, роздьоргали резерви. На одну з Бахмуту прибрали півтори, тому що ось, власне, тут незначно на Донецькому напрямку незначно змінили кількість бригад і посилилися на північ в Куп'янську, бо весь час відчували загрозу командування в Куп'янську, і так от сюди аж до Серебрянського, ну це умовно, можна сказати, по річці Жеребець, і отут от Серебрянський ліс, бачите, отак от і північний фланг поповнили. Розумієте, люди хотіли вести генеральний наступ і очікували, хотіли боронитися від якогось сильного наступу противника тут. Одночасно виставити заслони тут кордона і прибрати сили тут. Що на все це можна сказати? Що немного ли хотели достичь наши полководы.
Получается, и разведка хреново работала.
Ну почему? Разведка, страхи мы же не знаем, вот Ася, мы совершенно не знаем, кто, как вот, ну пам'ятаєте, ми говорили, що нависає здесь угроза, і ми лякали всі оці наші військові речники, всі оці говорящі голови, всі оці аналітики, вони розказували, що яке тут нависає угрупування, показували нам оце все.
Пам'ятаєте, чи штатну чисельність у цього робили, як він, слухайте, оцей де я вже й не пам'ятаю, вибачте мені, старому правильно треба прибиратися. Вот ми зараз пропустимо ситуацію грудня 23-го року на початок чергового наступу ми пропустимо. От ситуація серпня 23-го року. Ви бачите? Ось ситуація серпня. З'являються бригади резерва. Знову ж таки. Накопичуються бригади отут от. Давайте ви будемо бачити. Отут от прибирають в Серебрянському лісі. Все одно зберігаються оце от загроза. Розумієте, вони довгий час могли, ну, нав'язувати нам небезпеку на цьому напрямку. Коли ми говорили, що нема військ, то говорили саме за оцю ділянку, де вони, власне, і сунулися потім взимку, пам'ятаєте, проти окремих українських позицій, окремих вогневих позицій. Відразу все прибирається. Всі оці от, ну я не буду давати оцінку цим наступом в лоб, ну це Нівелівщина була, чиста була Нівелівщина, чистий Верден, навіть я скажу, що, ну, Сомма, да. І накопичуються бригади на півдні. Дивіться, з нуля до 4 назад. Задум операції є. Задум операції з'являється. Хоча воно опіздалі, розумієте, що ці 4 бригади мали бути тоді, коли воду з Дніпра спустили. Щоб оці 4 бригади кинулися за Дніпро на плечах противника, коли міни попливли. Ви ж знаєте, отут от Олешківський ліс, я вам нагадаю, отут от Кринки, отут от казачі лагері. Водою змило все. Тут укріплень не було, тут трактори орали всю весну, отут от орали трактори на цих городах. Суцільних мінних позицій, суцільних оборонних позицій не було. І не було у нас Суворова, ще раз скажу, і не було у нас оцього, слухайте, з Скобілєва, з бакенбардами. Ті б кинулися, ви розумієте, що відрізняє генералів от від тої 95%, що є безвідповідальні, готові кинутися, поставити все на карту. Бо той, хто не ставить на карту, той отут, це як козирі собирать, ви розумієте. А зіграли оці 6,5, ми позбавили себе з кількома бригадами на Бахмутському напрямку, не Бахмутському, як він, Куп'янському, це трайбалізм, слухайте, да. Я вибачаюсь з усією повагою до цих місць, але я скажу, що мені оці нагло цей трайбалізм трохи достав. Оце в Куп'янськ зіграли, вони ні. Чи забезпечила концентрація в Куп'янську Від загрози наступу на Харків. Ми зараз про це поговоримо. От так. Ну, оце вже сучасна ситуація, і ми зараз повернемося до грудня. Так. Де тут нас? Май, слухайте. Це сучасна картина. Це як вони відволікли нас. Так, Олег. Для України. Ось. Ось грудень 23-го року. Перед наступом противника. Де ми чекаємо наступу? Ми чекаємо основного наступу на Куп'янську, і ми боронимо оцю от дугу, бачите, на північ і на південь від Донецька, основні сили, де ми очікуємо. І так само оцей Часів Яр, 11 бригад. І для чогось ми, ну, боїмося, очевидно, наступу на Запоріжжя. Маємо 8 бригад тут і 4 все ще лишаються. Все ще до грудня зберігалася можливість наступу. Чому не пішли? Тому що нам знову щось нав'язали, я вже не пам'ятаю. Авдіївку, а потім нам нав'язали генеральний наступ. От бачите, оце картина напередодні генерального наступу для нас. І тепер дивимося, як оцей генеральний наступ відбувався аж з перемінним успіхом, аж доки не сообразили, ось поки ми їх чекали тут, поки вона не сообразили диверсію на Харків, як відразу все повалилося. Прибрали тут бригади, прибрали з резерву, прибрали тут, прибрали тут. Отак от все воно і повалилося. Ну, ще лишилося, бачите, це хочу подякувати Алмазу 100 за пояснення, що оце от з бригади забезпечення, бригади второї лінії. Так, що я ще вам хотів показати? Так, це на початок. Так, це август. О! Отак от. Отак от накопичилося перехід і стало можливим провести операцію в центрі противнику. Зараз, коли ми втрачаємо лівий берег потихеньку, В чому небезпека стає? Херсон стає таким самим невралгічним пунктом, як і Харків. Ми не можемо здати Харків і не можемо здати Херсон. І вони тиснутимуть по обидвах краях цієї дуги, якщо навіть і не поширять її. Їм є незаром через острови на Дніпрі, через Потьомкінський в тому числі, що вони діють як німці. З островів на Дніпрі в напрямку на Херсон, принаймні напруження і увагу відтягують Збройних сил України. І, ну, ви розумієте, що є пункти, котрі не можна здавати, тому вони будуть тиснути тут, щоб досягати успіху на Донбасі. Отака от ситуація. Якщо хтось не наважився піти за Дніпро, то я хочу знати, що вони виграли цією обережністю. Всі нам розказують, що як це снабжать войска, как это снабжать. А вам что, удалось снабжать войска посуху, вы чего-то добились, вас элементарно переиграли. Ну, тому що ми всі завжди казали за навісання північного флангу, я вам тут роками казав, не забувайте, що я займав ті самі позиції тоді і зараз займаю ті самі позиції з поглядами. Отака от ситуація. Бачите, от август 23-го і липень 24-го року результати. Бачите, знову прибавилися дві бригади, бо необхідно боронитися. Де тут оця схема з дробями? Ось, бачите? Ось. До цих другорядних знову таки трохи накопичується в резерві липні. Ось все оця от Нівелівщина, ви бачите, ось ця Нівелівщина. Нема у нас, я скажу, Петена після Нівеля, щоби лад навести. Ось вона. Прибрали і тут прибрали. І де ми тепер? Все одно ситуація, ви бачите, ну, по дуге я вам казав, і наростатиме небезпека тут, через те, що ми їх... Те, що війська стало більше, ми скільки, Ася, сколько месяцев уже знали, по-моему, месяца два-три нам же.
Не знаю. А толку-то?
Ну, толк, не, ну просто тут не для того, чтобы показать, какие мы умные, а як добавили, что люди докладывали, что военных меньше, потом опять военных больше.
А, ну да.
Я об этом, о том, что ситуація ж вона ж повільно розважається. От, отак от. Ось. А це от порівнянню, це липень 24-го року, а це, будете сміятися, травень 24-го року. І небезпеку Задніпровського напрямку українське командування доцінює. Ви розумієте, тому що Війська перекидаються. Отакий от ordre de bataille. От бачите, тоді на Харків одну бригаду з Херсону. Таке от ordre de bataille, отакий бойовий порядок, отака от оперативна гра, яка все пояснює. Що я там ще хотів? Запитала мене добра людина за... Ася, що там нам було з донатори наші з нас хотів? Ми ж подивимося, якщо було щось, якісь прохання, то ми обов'язково спробуємо їх виконати. Ми дуже вдячні нашим донаторам всім і будемо ще більш вдячні, але треба сказати за оцю людину, що питалася за тероборону. Знаєте, з цим фольксштурмом треба було закінчувати ще 22-го року, вводити в склад регулярних Збройних сил України як легкі піхотні бригади, або навіть полки. Коротше, по численності вооруженню треба було переформувати. Збереження бригад територіальної оборони – це ще одна велика дурня в нашому командуванні, ще одне хибне і корупційне кадрове рішення, за яке доводиться розплачуватися, як ви розумієте, личному составу. Отака от моя думка, вибачте, що непопулярна така тема, виключно для своїх. Лайкайте, підтримуйте, дискутуйте, сперечайтеся, будемо вам всім вдячні. Але ще раз хочу сказати про отих людей, котрих я називаю свідомітами. Це от пораженці, оці от нитики, вони все сприймають крізь призму треноса. Ви знаєте, що тренос, плач – це традиційний український жанр. Вони не хочуть бачити наших можливостей. Власне, вони навіть помилок наших правильно не бачать, стратегічних. Тут нам кажуть, що Україна програла стратегічно. Попри все це, проти тиск на двох, от сюди повернемося, на двох флангах, проти поступки отут от в центрі дуги, Україна ще нічого не програла стратегічно, абсолютно нічого. Да, наші шанси відбити південь стають примарним, але ми не знаємо, як зміниться оперативна ситуація. Чи противник не надірветься, бо отакі самі схеми треба показувати з перекиданням сил противника, і сподіваюся, ближчим часом вони розвинуться і можна буде говорити і за його оперативну гру, за ціну його оперативної гри. І отак от просто сліганця кидать, що стратегічно продали, ви ані стратегії, ані України не знаєте, вибачте. Бай.